Сьогодні крізь вікно в Америку. Чергове масове вбивство активізувало прихильників жорсткого контролю над зброєю.
You can give them a form.
Імміграційна реформа. Азійська громада не задоволена обмеженнями на право привозити родичів. Стенлі Креймер – кінорежисер, який не боявся наступати на мозолі суспільства. Американський футбол. Дівчата пліч-опліч з хлопцями ламають стереотипні уявлення про чоловічу гру.
It's very busy here today.
Український фестиваль – нагода поділитися власною культурою з мешканцями столиці та її передмістя. Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Американське суспільство вкотре намагається збагнути, що спонукало чергове масове вбивство невинних людей. шістнадцятого вересня колишній військовий Ерен Алексис застрелив дванадцять людей на території командного центру військово-морського флоту США. Подібні інциденти трапляються з трагічною періодичністю. Президент Обама, чимало демократів та значна частина суспільства вимагають ускладнити процес купівлі зброї, яку придбати можна відносно легко. Однак потужне лобі власників зброї чинить запеклий опір у Конгресі. Тему продовжує Руслан Петричка.
Понеділок, шістнадцятого вересня, у Вашингтоні почався як звично. Працівники командного центру військово-морського флоту США і гадки не мали, що всередині будинку на них чекає озброєний дробовиком нападник. Що змусило Ерона Алексиса взятися за зброю, не знає ніхто. Тепер відомо, що у нього була слабка психіка, він чув голоси, його неодноразово затримувала поліція за порушення закону. Але звинувачень не висували. Навпаки, недавно йому продовжили перепустку на військові об'єкти. Того ранку Ерон без перешкод проніс зброю у будинок, піднявся на четвертий поверх і почав стріляти у людей, які сиділи внизу в кав'ярні і снідали. На очах Джона Вівера загинула його співробітниця.
I popped my head up and I saw him pointing his gun at my friend, and he shot her.
Я підняв голову і побачив рушницю, націлену на мою колегу. Він вистрілив у неї.
Після кожної подібної трагедії у США поновлюються дебати про необхідність посилення контролю над вогнепальною зброєю. Питання це складне і для американців, і для політиків, але вирішувати його необхідно.
Ми маємо справу з іще однією стріляниною. Цим разом це сталося на військовому об'єкті в американській столиці.
За офіційними даними, за останні тридцять років в Америці сталося сімдесят вісім випадків масових стрілянин, у результаті чого загинуло п'ятсот сорок сім людей, дванадцять з них у командному центрі флоту.
Обурені черговою трагедією, прихильники прийняття жорстких законів прийшли за підтримкою до Конгресу. Серед них були родичі дітей, які торік загинули від куль нападника у початковій школі в Коннектикуті.
Як виходить так, що дев'яносто відсотків американців хочуть, щоб їх перевіряли перед тим, як продати їм зброю, а ми не можемо зібрати навіть п'ятдесят відсотків голосів у Конгресі на підтримку відповідного закону?
На початку року Сенат не спромігся схвалити законопроект у цій справі через те, що республіканці і чимало демократів виступили проти нових обмежень на купівлю вогнепальної зброї. Професор Джорджтаунівського університету Стів Білет каже, багато хто не хоче задумуватися над проблемою насильства.
I think we're numb, quite frankly, uh, uh, when it comes to many of the gun control issues.
Я думаю, що ми німіємо, коли справа доходить до питання контролю над вогнепальною зброєю.
Uh, I think there are a lot of people who simply reconciled themselves to the fact that uh, these are isolated incidents that we have to deal with from time to time, and that's that.
Я вважаю, є чимало людей, які переконали себе у тому, що це поодинокі випадки, з якими ми маємо справу час від часу, і це все.
Стримується поки що від гучних заяв і Національна стрілецька асоціація. У минулому її лідери відбивали будь-які спроби обмежити, як вони це називають, право американців на володіння зброєю. Національна стрілецька асоціація – потужна організація з впливовими зв'язками та великими ресурсами. Попри усі заклики до посилення контролю над зброєю, аналітики сумніваються, що Конгрес ще цього року повернеться до розгляду відповідного законопроекту. Руслан Петричка, Голос Америки.
Прихильники імміграційної реформи активізуються по всій країні, аби спонукати Конгрес США провести довгоочікуваний закон, що повинен вирішити долю мільйонів людей. Однак контрольована республіканцями Палата представників, схоже, вкотре намагається відсунути вирішення надзвичайно чутливого питання на другий план. Між тим, вже прийнятий Сенатом варіант реформи викликає неоднозначну реакцію етнічних груп по всій країні. Так, азійська громада Лос-Анджелеса не задоволена обмеженням права привозити родичів на постійне проживання у США, пояснює Тетяна Ворожко.
If they are not home, you can give them a form.
Для Нейтана Лова день розпочинається рано. Сьогодні активісти з його організації ходять від хати до хати у районі, де мешкають вихідці з країн Азії, з наміром підключити їх до дебатів щодо імміграційної реформи.
We're asking folks to call their member of Congress to support immigration reform that's fair, just.
Ми просимо людей дзвонити членам Конгресу на підтримку імміграційної реформи, яка буде чесною.
Нейтан та його однодумці невдоволені тим, що в новому проєкті міграційного закону усунуто положення про воз'єднання родин, які дозволяє громадянам США спонсорувати родичів та дорослих дітей.
Моїх дядька і тітку спонсорував мій батько.
My uncles and aunts were sponsored by um,
Вони приїхали сюди завдяки тому, що ми їх родичі.
my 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 dad.
Якщо б цієї категорії не було, мої рідні ніколи б не змогли приїхати до США.
So they came over here.
Відповідно до сенатської версії нового законопроекту, в категорії родичів, які мають право отримати міграційну візу, потрапляють лише діти до двадцяти одного року та батьки громадян США. І хоча документ навряд чи буде схвалений у теперішньому вигляді, аналітики вважають, що правозахисники хвилюються недарма.
Якщо найближчим часом Конгрес проведе широкомасштабну імміграційну реформу, виглядає на те, що положення про воз'єднання родин у ній не буде.
Професор переконаний, що категорія про воз'єднання родин була звужена через те, що політики у Вашингтоні вважають родиною лише батьків та неповнолітніх дітей і не включають до цієї категорії братів, сестер чи дорослих дітей. При цьому не слід забувати, каже він, що визначальним фактором є економіка і потреба ринку праці.
Аргумент, який можна часто чути з Вашингтона, полягає у розширенні категорії для людей із певною кваліфікацією, тих, які мають певні навички, освіту і досвід.
Законопроект Сенату збільшує кількість віз для людей з вищою освітою в галузі науки та технологій, які навчалися у США, та створює окремі візи для малокваліфікованих робітників, переважно у ділянці сільського господарства.
Can we gather over here?
Американці азійського походження кажуть, що від звуження родинної категорії найбільше постраждають вихідці з Азії.
Найбільше прохань надходить від американців азійського походження. Також цим ще дуже користуються латиноамериканці.
Наразі організація Нейтана поспішно допомагає азіатам заповнити усі необхідні документи, які дозволяють привезти родичів до США на випадок, якщо сенатська версія міграційного законопроекту набере чинності. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Ще до того, як піднімати болючі питання суспільства стало нормою, одним з перших порушити статус-кво не побоявся кінорежисер Стенлі Креймер. двадцять дев'ятого вересня виповнюється сто років з дня народження людини, чия творчість викликала захоплення однієї частини глядачів та обурення іншої. Креймер ставив фільми, які піднімали політичні і соціальні проблеми, про які було не прийнято говорити у середині минулого сторіччя. Його кінокартини були оцінені чисельними преміями Оскара. Режисер помер понад десять років тому, а пам'ять про нього та його фільми досі живуть, розповідає Уляна Телюк.
Режисер Стенлі Креймер прагнув змінити світ. Він свідомо не знімав розважальні фільми. Усі його картини у той чи інший спосіб порушували політичні та соціальні проблеми американського суспільства. Дружина Стенлі Керен згадує прем'єру стрічки «Вгадай, хто прийде на обід», яка вийшла на екрани у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році.
Черга розтяглася на п'ятнадцять кварталів.
У фільмі розповідається про історію міжрасового подружжя, складна тема для Америки шістдесятих років.
Стенлі і я отримували багато ненависницьких листів. Нам погрожували в ресторанах. Ми могли піти на вечерю, сидіти за столом, коли нас підходили і казали: «Ви, містер Креймер, який зняв фільм «Вгадай, хто прийде на обід», будь обережний».
Ян Кристофер Гурак, директор кіно і телеархіву в Південно-Каліфорнійському університеті, пояснює, чим ризикував у той час Стенлі.
Коли цей фільм з'явився у прокаті, у деяких штатах все ще існували закони, які криміналізували міжрасові шлюби.
Сидні Пуатьє знявся у цьому фільмі. Він прийшов на відзначення столітнього ювілею з дня народження Креймера.
Це була чудова людина. Він також один з найдивовижніших режисерів в Америці. У нас ніколи не було з ним непорозумінь. Завжди лише вчилися один у одного.
Стенлі Креймер говорив про міжрасові стосунки не тільки у фільмі «Вгадай, хто прийде на обід». У роботі над стрічкою «Домівка хоробрих» йому ще й довелося переховувати одного з чорношкірих акторів.
Стенлі таємно возив у своїй машині на роботу актора Джеймса Едвардса.
Стенлі Креймер не боявся ставити у своїх фільмах серйозні моральні запитання про війну, про політику. У фільмі «Нюрнберзький процес» режисер розповідає про суд над нацистськими керівниками за переслідування євреїв у Європі під час Другої світової війни. У цей час в Америці тема Голокосту широко не обговорювалася, і фільм став шоком для багатьох. Ще один фільм, який викликав чимало пересуду, був «Пожнеш бурю» і стосувався теорії еволюції Чарльза Дарвіна. Герой стрічки – вчитель біології у штаті Кентукі, якого звільнили з роботи, а потім засудили за викладання еволюції. Фільм був номінований на чотири премії «Оскара». Усе ж
Стенлі критикували за те, що він зосередився на очевидних фактах, що він приділив цьому надто багато уваги замість того, щоб знімати фільм, і тому стрічка втратила свою важливість.
Стенлі Креймер вийшов на пенсію, коли йому було за шістдесят. З тридцяти п'яти фільмів, які він зняв за свою кар'єру, шістнадцять отримали «Оскара». Уляна Телюк, «Голос Америки».
У Сполучених Штатах набирає обертів сезон американського футболу, найпопулярнішого виду спорту серед американців. Хоча у наш час існують жіночі команди та навіть ліги, американський футбол вважається чоловічою справою. Однак жінки продовжують руйнувати стереотипи, і у футбольних чоловічих командах вже не рідкість побачити представниць протилежної статі. На дворі осінь, сезон американського футболу. Команда середньої школи імені Вільямса з Олександрії відрізняється від інших.
I'm ready.
За неї грає троє дівчат.
First and last season, that's so sad.
All right. At the end of the play,
Як розповідає тренер Деніс Рендолф, він не мав нічого проти залучення жінок до гри.
about twenty-five girls that have said, you know, hey, we wanna, we wanna play football.
Приблизно двадцять п'ять дівчат висловили бажання грати.
And I said, okay, you know, but they, they didn't show up because it's really, it's not, it's not for everybody.
І я сказав: так, приходьте, але більшість не прийшли, адже ця гра не для всіх.
You know, it takes a special person to come out here and play football.
Треба бути особливим, аби грати.
And, you know, Tiffany and Brianna and, and Josie are, are atypical.
Бріана, Тіфані та Джозі не типові дівчата.
Бріяна грає на позиції кікера і виступає за цю команду вже три роки. Свого часу вона грала у традиційний футбол, і коли батько запропонував спробувати американський, трошки сумнівалася.
Honestly, I ask myself that every day.
Я запитувала себе щодня, чому я взялася за чоловічу гру, але з часом втягнулася.
I'm just like, why did I decide to play a guy's sport? But it kind of just grew on me. And then after I made that first field goal, I just knew that it was my sport.
Після першого голу я зрозуміла, що це для мене. Я закохалася.
Однак є речі, які залишаються виключно для хлопців. Традиційний командний ритуал напередодні гри у чоловічій роздягальні.
It's sad, but at the same time, there's nothing we can do.
Сумно, звичайно, але що поробиш? Ми не можемо заходити у роздягальню, коли вони готуються.
We're girls. We can't go into the locker room while they're getting ready.
Ми просто швиденько переодягаємося і біжимо дізнаватися, що ми будемо робити.
We just have to quickly get dressed and find out what we're doing next.
Бріяна – другий кікер і виходить на заміну у разі потреби. Цього дня під час товариської гри вона отримала можливість показати свої навички, набуті під час літніх канікул. Хлопці сприймають дівчат на полі абсолютно нормально.
Коли я дізнався, я був здивований, як дівчата гратимуть у футбол, але звикаєш, нічого в цьому особливого немає.
Батько Бріани тренує футбольну команду в одному з місцевих коледжів. Він завжди присутній, коли донька грає, і дає корисні поради. На його погляд, гра доньки доводить, що у житті нема нічого неможливого.
Male and females
Вона приклад для чоловіків і для жінок. Вона може сказати, якщо я жінка і можу грати у футбол, ви можете робити будь-що у житті. Головне – присвятити себе цьому і дисципліновано працювати.
be disciplined.
I would just like to say, like, oh yeah, I did that. I finally say, like, I finished my high school like seasons and I completed something that a normal girl wouldn't do.
Коли я подорослішаю, мені буде приємно сказати, я зробила щось, чого не роблять звичайні дівчата. Чудово мати нагоду пишатися таким досягненням.
And just to tell people that I've actually done something like that is just amazing.
Бріяна мріє потрапити до університетської футбольної команди. У неї ще залишилось два роки, аби привернути до себе увагу скаутів і тренерів. Адже гра за студентську команду, як правило, означає отримання безкоштовної освіти. Українці Вашингтона та навколишніх штатів провели вже одинадцятий український фестиваль Вашингтонщини. Свято – нагода для українців зустрітися, познайомити американців з культурою та кухнею своєї батьківщини, а також зібрати кошти на благодійні проекти. На фестивалі, що традиційно проходить на території Православного українського собору Святого Андрія, побував Олексій Кузьменко.
На українському фестивалі у передмісті Вашингтона людно. Тут фотографуються, слухають музику, знайомляться з українськими традиціями, куштують страви. Український фестиваль – родинне свято.
Ну і народу тут сьогодні.
Джон або ж Іван Косогор працює на грилі. Справа йде жваво. Гості фестивалю все підходять за шашликом, кебабами, хот-догами та екзотичними для вуха українця ковбаса-догами.
Скільки продамо?
Самих лише хот-догів щонайменше чотириста. А ще у нас ковбаса доги, німецькі сосиски, їх теж продамо сотні. Бачите, яка черга стоїть.
На сцені для гостей стараються танцюристи. Літо для українських танцювальних колективів найнапруженіша пора. Решта року самі тренування з Вашингтонського фестивалю відправляться на події у Нью-Джерсі.
Ми лише цього місяця виступали тричі. За рік маємо понад тридцять виступів.
Глядачі дякують танцюристам оплесками. Українську культуру випробовує на око та смак Вадим з Білорусі. Спеціаліста з інформаційних технологій на фестиваль завели колеги з України. Каже, тепер шукатиме білоруські фестивалі у США.
Сумую. Я тут недавно і тому ностальгія ще досить сильна. Тягне, хочеться чогось такого слов'янського, російського, білоруського, українського.
Белорусского, украинского.
Під журливу українську пісню. Менеджер з охорони здоров'я Террі потягує пивко. Інформацію про фестиваль знайшов в інтернеті. На знайомство з українською культурою прийшов з близькими.
Люблю такі події. Культурні фестивалі різних народів – це завжди нове. Нова їжа, нові люди. Так можна познайомитись з частиною світу, яка мені невідома.
Перед сценою і старі, і малі. Хтось навіть привів домашніх улюбленців. Діти не зводять очей з танцюристів. Хочеш поностальгувати – слухай скрипаля або баладу. Запалу додають циганські танці. Цей фестиваль вже одинадцятий. Цього та попереднього року рекордна кількість гостей. Юрій Трибупенко працює в команді організаторів.
Подвійне. Перше всього, ті, що пригадують Україну з України, мають частину України тут. Але я думаю, головніше значення є те, що ті, що нічого не знають про Україну, можуть щось навчитися, можуть навчитися культуру, побачити е, спів, побачити танці і також е, покуштувати дуже добрі страви українські.
Зв'язок фестивалю з Україною не лише духовний. Відвідувачі охоче розкуповують сувеніри. Наталка Слюзар з Флориди продає власноруч зроблені намиста. В їх основі роботи, куплені нею в Україні, у українських майстрів.
Це гуцульський хрест Карпат. Я включила його у намисто з напівдорогоцінного каміння. Це жовтий опал, а ще мідь для акценту.
Наталка каже, кожен куплений в Америці сувенір впливає і на чиєсь життя в Україні.
Значення цього вже й у тому, що я підтримую українських митців. Я подорожую Україною, шукаю місцевих майстрів, дізнаюсь, хто вони, що роблять і зрештою купую їх творіння. Після цього приводжу їх до США та включаю у вироби, які вже можуть зацікавити американців і водночас будуть представляти українську культуру та традиції.
Подорожуючи Україною, Наталка бачить і радість людей, і їх розпач через численні проблеми. Проте український дух, за її словами, з України нікуди не зникає. Не зникає він і на Вашингтонщині, де чимало українців шукали, шукають та знаходять кращу долю і принаймні раз на рік збираються на свій український фестиваль. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо за увагу до програм «Голосу Америки». Дивіться «Вікно в Америку» рівно за тиждень. Успіхів вам, до побачення!